Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам сад, який давно сама мріяла побачити. Це
Сфери Амазон. Це комплекс з трьох сферичних консерваторій, що входять до складу кампусу штаб-квартири Амазон у Сіетлі, штат Вашингтон, Сполучені Штати Америки. І ось тут, в самому центрі велетенського мегаполісу, висить наш український прапор. Насправді американці дійсно нас дуже підтримують, тому що на вулицях не раз чула вибачення за поведінку свого президента. Але давайте повернемось до цієї величної споруди. Хочу зауважити, що у Штатах я вперше, і це була моя велетенська мрія побувати хоча б раз на іншому континенті, про який я так багато чула, бачила, але ніколи не була тут. І ось коли я прилетіла до Сіетла, то перш за все пішла гуляти до сфер Амазон, тому що чула і бачила, що тут розташований просто неймовірний сад із тропічними рослинами. Звісно, на вулиці тропічні рослини не ростуть, вони ростуть у самому комплексі, а ось тут, довкола сфер, висаджені рослини, характерні для цієї місцевості. Хочу ще зауважити, що штат Вашингтон називають вічно зеленим штатом. І дійсно, ви подивіться, я гуляла тут 1 березня, а всі рослини зелені. Дійсно, вічно зелений штат. Ну, деякі рослини тільки набирають сили, але більшість стоять так, ніби зими і не було. Особливо мене вразила ось ця деревовидна папороть. Не раз її бачила у садах англійських садівників, а тут побачила на власні очі. А взагалі, назви всіх цих рослин я навіть не уявляю, чесно, наскільки вони відрізняються від рослин, які я бачила в Україні. Ну, це потрібно, напевно, перечитати всю енциклопедію рослинності штату Вашингтон, щоб називати всі ці рослини. Тож давайте ми так трішки прогулялися і будемо прямувати до тропічних садів, які розташовані у сферах. Ходімо. Ось так виглядає вхідний квиток, і одразу при вході ми потрапляємо у тропіки.
Неймовірне відчуття. У цих сферах збережена температура і вологість, яка притаманна тропічному клімату. Тому всі рослини тут почувають себе прекрасно. Ось лиш подивіться на цей антуріум. Дуже гарно. Чесно кажучи, не уявляю, куди йти, тому буду йти за напрямком інших людей. В цьому комплексі багато поверхів, але почнемо із першого. Прямуємо по алеї за всіма іншими відвідувачами, і ось при вході нас зустрічає спацифілум або лілія миру. Взагалі-то знову ж таки скажу, що рослин тут дуже багато, тому я тільки спробую вгадати їхні назви. Ось, наприклад, ця велика дуже схожа на стреліцію або ж райська птаха. Ну, це, звісно, папороть, знову червоний антуріум. Люблю цю рослину. Шкода, що два моїх антуріуми пропали вдома. Так, тут колекція філодендронів, а ось тут бромелія. Такої рослини я не маю, але часто бачила її у відео азіатських садівників. А взагалі у сферах Амазон висаджено 40 тисяч рослин. Ви уявляєте, яка це велетенська кількість? Тому назвати кожну для мене просто нереально. Ось, наприклад, ця з фіолетовими квітами. Не знаю. А ось ця із рожевими квітами знаю. Бегонія. Та, напевне, краще буду ходити мовчки, тому що голова просто крутиться від кількості рослин. Назви їх я не знаю. Тому давайте просто будемо насолоджуватись їхнім видом.
Like the earlier like they like jumping on like the like water section by like the table. So they made it all the way over, and then like their face just scrunched up, and they just ran to the other side. Like they
Really?
They were like screaming at the top of their lungs, the dad went over, and like they just bolted over there. <laughs>
Потроху виходимо з тропічного лісу, він казковий, чи не так? Засновники цього місця хотіли показати нам важливість природи у нашому житті. Дуже гарно. В них це вийшло. Але давайте будемо йти на інший поверх, дивитися, що знаходиться там. Ось тут на сходах стоїть акваріум з чарівними рибками. Теж дуже-дуже гарно. Чесно кажучи, у своєму домі я теж мріяла зробити ось якийсь такий куточок із рибками, із тропічними рослинами, а ще хотіла мати таку зелену стіну. Теж не раз її бачила у відео азіатських садівників і мріяла зробити щось маленьке, щось схоже на це і в своєму домі. А ось такі тераріуми я зустрічала на сайтах Ікеї. Теж мріяла собі такий замовити і поставити у своєму домі і створити там тропічний ліс. Ну, але зараз гуляю по тропіках у сферах Амазон. Тут розташоване кафе, і люди спокійно можуть купити собі каву і ось сісти біля алоказії Red Secret. Ви подивіться, якого незвичайного мідного кольору листя алоказії. Або ось тут, біля цих чудових рожевих квітів. Назву цієї рослини я вже не знаю. Але дуже, дуже гарно. Взагалі тут можна блукати і загубитися.
Це ось схоже на алоказію Венті, хоча в сортах я не впевнена, тому що вони не підписані. Це дуже схоже на алоказію Поллі, хоча листя не таке глянцеве. Ну, ось тут красені філодендрони. Я трішки розуміюся на цих рослинах, тому що дійсно хотіла собі зібрати їхню колекцію. А ось тут орхідея венерині черевички або зозулині черевички, але насправді це не орхідея, а пафіопеділум. Їх у цьому садку ще багато, я вам покажу. А ось тут підійшла до папороті, як незвичайно вона росте. Цікава рослина. Ну ось, я ж вам кажу, цих венериних черевичків тут величезна кількість різних кольорів. Теж колись до початку війни я собі шукала ці квіти на українському ринку. В деяких місцях знайшла, планувала замовити, але війна змінила всі наші плани. Тут у нас колекція папоротей. Знов підійшли до пафіопеділуомім <laughs> і бегонії. Колекцію бегоній теж хотіла мати. Мені здається, в який би я сад не зайшла, то постійно кажу «хочу, хочу, хочу». Ось, наприклад, і бугенвілія, хоча я не впевнена, чи це вона. Квіти схожі, але не впевнена. Ось знов бегонія, знов папороть, і знов папороть, і знов папороть. Взагалі-то у штаті Вашингтон папороть росте і на вулиці. Всю зиму вона зеленого кольору. Ось знов венерині черевички.
І знову зелена стіна із прекрасними синіми квітами. Шкода, що не знаю назву. Он там загубилися орхідеї, тут рожевий антуріум. Гарно, дуже-дуже гарно. Та давайте підійдемо до барної стійки і побачимо, чим пригощають тут. Я взяла собі каву і пампух. Дівчатка теж взяли собі пампухи, чи то пак донат американською. Але відпочинемо і підемо гуляти далі. Коли піднімаєшся на третій поверх, то одразу бачиш крону 17-метрового дерева. Це фікус рубігіноса або просто рубі. Його було посаджено тут за допомогою підйомного крана у 2017 році. А далі чудова виставка орхідей. Знаєте, гуляючи тут, то хочу сказати вам чесно, що асортимент магазину «Епіцентр» нічим не гірший цієї виставки. Але, звісно, розміри цих екземплярів вражають. Я дійсно надіюсь і мрію, що колись і в мене буде така особиста колекція. Мрії мають здійснюватися так, але найголовніша наша мрія – мир. Дуже хочеться миру, а потім все інше.
Ну що ж, а моя прогулянка під цим чарівним куполом закінчується. Мені дуже сподобалось, надіюсь, вам теж. А я, як завжди, вдячна вам за перегляд. Бувайте до наступних відео. І найголовніше, бережіть себе.